Приводять до ладу козацькі укріплення і ремонтують корпуси. Сосницька громада відновлює дитячий санаторій, який передають їй на баланс. Славутичу виповнилося 34 роки. Історія наймолодшого міста в Україні. Тарас Шевченко у сучасній військовій формі. У Чернігові презентували книгу «Фронтовий кобзар». Вітаю вас в ефірі підсумковий випуск новин на Суспільному у студії Дар'я Янушкевич. Дитяча оздоровниця у власність громади. Наразі готується акт прийняття та передачі майна колишнього дитячого санаторію Сосницькій громаді. Відповідне рішення прийняв Кабмін в середині травня. Санаторій не функціонує з 2013 року. Збереглись приміщення, які потребують ремонту. На території є свердловина з йодованою водою. Навколо сосновий ліс та за 20 метрів річка. Як використовуватиме громада цю свою власність? Далі у сюжеті.
Це лікувальний корпус тут знаходився. З правого боку там у нас ну, фактично клуб такий, столова десь в середньому, так якщо одночасне прийняття їжі, я думаю, що десь до 200 людей можна одночасно обслуговувати. Ну, це танцювальна площадка.
Голова громади Андрій Портний показує колишній дитячий санаторій. На території понад десяток корпусів різного призначення.
За моєю спиною якраз знаходиться найстарший корпус, який вже 1903 року фактично приймав відвідувачів.
Навколо санаторію сосновий ліс. Тому тут раніше оздоровлювали дітей саме з захворюваннями органів дихання. Територія санаторію виходить до річки Убідь.
У нас там трохи далі є пляж, де вони мають можливість купатися. А це така імпровізована пристань.
Тут же є свердловина з природною йодованою водою.
Це башта, яка в нас подає воду на весь комплекс будівель. Ну і робили ми аналіз, така насичена вода йодом, має якісь мінеральні властивості такі гарні.
Уже років 7 централізованого оздоровлення дітей, як санаторного, тут нема.
Профоздоровниця розпродавала все, що тільки могла, бо заробітну плату цим співробітникам, які тут працювали, вони не платили і говорили, що продавайте, що є, і буде вам заробітна плата. Тому так якось поступово тут, ну, все, що могли продати, мабуть, більшість вже продали.
Кілька корпусів санаторію забрала собі в користування громадська організація «Сіверська Січ». Із 2016-го організовує літній табір патріотичного спрямування для підлітків. Минулого року табір не відкрився через пандемію коронавірусу.
Ми знаходимося на території Січі, де діти безпосередньо проводять частину своїх там активностей якихось. Тут вони ввечері палять ватру, співають патріотичних українських пісень, спілкуються. Тут вони обідають. У нас тут кінна їзда є, стрільба з лука, плавання, миловаріння, якісь такі ремесла українські. До них приходять священнослужителі, з якими вони спілкуються.
Зараз якраз готуються до першого заїзду. Приводять до ладу козацькі укріплення та ремонтують корпуси. В травні Кабмін прийняв рішення про передачу санаторію у власність громади. Зараз триває передача майна. Поки тут прибирають територію, організовують суботники. З наступного року планують вже зустрічати відвідувачів.
Якщо розглядати варіант відновлення роботи по оздоровленню, то і без капітальних дуже великих вкладень, то в принципі це можливо. Тому що всі корпуса, вони в такому досить непоганому стані збереглися, потребують тільки косметичних ремонтів.
Щоб все відремонтувати, треба гроші, яких на сьогодні у громаді нема.
У нас є така ідея залучити сюди інвестора, який б готов би інвестувати був в інфраструктуру, з часом повернув би свої інвестиції, а громада отримала в результаті покращену інфраструктуру, можливість оздоровлення.
Літній табір «Сіверська Січ» планують також тут залишити.
Мене от здається, що душа санаторію цього – це якраз наша Сіверська Січ. Сіверська Січ – це щось унікальне, такого ніде нема.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.
Дозволити створювати профільні ліцеї в громадах, де живе менше 50 тисяч людей, та зменшити мінімальну кількість класів на паралелі. Такі правки до законопроекту щодо формування мережі ліцеїв сьогодні підтримали члени комітету з питань освіти Верховної Ради на виїзному засіданні у Чернігові. Законопроект із внесеними правками має розглянути парламент у другому читанні. Нагадаємо, реформа передбачає розмежування трьох ланок освіти – початкової школи, середньої – це учні 5-9 класів, а також профільних ліцеїв для 10-12 класів із чотирма напрямками освіти. Раніше реформа передбачала створення ліцеїв лише у громадах, де проживає понад 50 тисяч людей. Таких в області 3 із 57 – це Чернігів, Ніжин та Прилуки. Поправки, які погодили на засіданні комітету, мають зняти ці обмеження.
По-перше, створювати старший профільний ліцей 10-12 клас дозволяється будь-якій громаді, а не тільки обласним радам і громадам міст із 50 тисяч плюс населення, якщо вони відповідають всім критеріям, які будуть прописані в положенні про ліцей, прописані службою якості освіти, умовами ліцензування і так далі. Це будуть досить складні умови, бо для нас питання якості освіти є не менш пріоритетним, ніж питання доступності освіти. Друге, ми регламентуємо кількість, мінімальну кількість класів на паралелі і профілей, які мають бути забезпечені діти.
Друга правка, яку ухвалили на засіданні комітету, у ліцеї на одній паралелі має бути щонайменше два класи і не менше 25 учнів. У попередній редакції класів мало б бути 4. Профілів навчання має бути 3 або більше.
Третє, ми кажемо, в яких випадках і як може функціонувати ліцей як не відокремлена структурна одиниця, а в складі початкова школа, гімназія, ліцей.
Це місто побудували спеціально для евакуйованих із зони відчуження працівників Чорнобильської атомної електростанції. Славутичу виповнилося 34 роки. Він залишає за собою роль міста-супутника. На станції працює кожен десятий його житель. Щоправда, у 2001-му до закриття ЧАЕС там працював кожен другий. До дня народження наймолодшого міста в Україні пригадуємо його історію і шукаємо перспективи розвитку.
Вокзал у Славутичі. Електричка, яка прямує до Чорнобильської АЕС, забирає пасажирів. Кожен десятий житель міста працює на станції. Це найкоротший шлях на роботу. Електропотяг курсує через територію Білорусі.
5 рабочих дней, да, 40 минут. На работу и с работы.
На Чорнобильській атомній електростанції працюють 2,5 тисячі жителів Славутича. Частина з них працює в самому укритті четвертого енергоблоку. Це 190 працівників. Серед них Артем Сірий.
Практически 90, наверное, 9% это со Славутича. Есть небольшое количество персонала с Чернигова, есть даже с Киева немного людей, ну, их таких мало. <laughs> Я, как инженерный персонал, я кожен день на электричку и обратно.
Михайло Ковальов на ЧАЕС працює 15 років. Зараз він контролює вентиляцію в укритті.
Мы как бы поддерживаем в работоспособном состоянии все оборудование, что касается арки. Это все, то есть и все системы пожаротушения, там водяной, их там 4, и питьевое водоснабжение, и система вентиляции основного объема. Если, допустим, дефекты выявляем, дефекты своевременно, в свою очередь нам поступают сюда сигналы, мы выявляем дефекты. И вовремя как бы все устраняем, чтобы все было в работоспособном состоянии. То есть контролируем влажность, температуру, допустим, да, в определенных помещениях.
Михайло говорить, пішов сюди працювати через брак роботи у місті.
Так получилось, с города как бы все шли на станцию работать, потому что больше как бы некуда идти было, скажем так. Стабильность, стабильность, станция.
Через це зі Славутича працювати на станцію прийшов і 26-річний Ілля. Тут він працює 5 років.
Мало где найдешь работу. То есть, ну, была возможность, попал сюда, устроился.
Можливо, хтось
Строим, ремонтируем.
сантехнику. Ну, все, что можно.
Роботу на ЧАЕС містяни обирають через стабільність та високу зарплату, розповідає жителька міста Майя Руденко. Вона переїхала сюди з Чернігова 23 роки тому. 17 з них працює на ЧАЕС.
Я пропрацювала в Славутичі практично 6 років, і мене запросили на станцію працювати в інформаційній службі. По-перше, це повний пакет соціального захисту. А по-друге, хіба що медичного страхування в нас немає, а так повний пакет. По-друге, це все ж таки значно більша заробітна плата, ніж будь-де. Зараз я працюю на станції безпосередньо на майданчику не кожен день, тому що за моїм графіком частково я перебуваю в місті, в мене є робоче місце в місті, і в мене є робоче місце на станції.
Славутичу виповнилось 34 роки, і це наймолодше місто в Україні. Рішення про його будівництво радянська влада прийняла після Чорнобильської катастрофи у 1986 році. Воно будувалось як місто-супутник Чорнобильської станції. Там мали жити працівники станції та ті, кого евакуювали. Зокрема, з Прип'яті. Тут тепер стоять пусті багатоповерхівки з розбитими вікнами, а замість футбольного поля – хащі.
Сюда ехала молодежь. Средний возраст жителей 26-27 лет. Вот. Очень много общежитий здесь для молодых специалистов. А это вот дворец культуры.
Середній вік славутчан на момент формування міста був 32,5 роки, розповідає начальниця відділу культури Славутицької міськради.
У Славутич приїхали не тільки прип'ятчани, бувші, які переїжджали в інші місця, звісно, а сюди приїхали з усього Радянського Союзу і будівельники, які будували Славутич, багато з них тут залишилося, і приїхали фахівці з різних атомних електростанцій того ж Радянського Союзу, і багато з них залишилося, створили свої родини, тут уже діти і внуки багатьох живуть, ціле покоління працюють на станції Чорнобильській.
40% економіки Славутича – це Чорнобильська АЕС, розповідає міський голова Юрій Фомічев.
На другому місці «Атомремонтсервіс» – це структура, яка ремонтує всі атомні блоки по Україні, це майже 1000 робочих місць. Третє місце – це військова частина 3041 Національна гвардія Міністерства внутрішніх справ. Це наші бійці, які охороняють об'єкти в Чорнобильській зоні.
Міський голова говорить, зараз місто намагається розвивати малий та середній бізнес, аби там створювались нові робочі місця для жителів Славутича.
І майже 30% сьогодні дає малий середній бізнес, різні сфери, від виробництва канцелярії, в нас є і таке виробництво, виробництво освітлювальної техніки, сфера послуг. Дуже розгалужена економіка, і ми рухаємося в цьому напрямку. Ми намагаємось зробити її якомога багатовекторнішою, щоб не залежати від окремого напрямку.
Ольга Онищенко, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.
За добу коронавірус діагностували у 4 людей. Всі вони з Чернігова. Про це Суспільному повідомили в облдержадміністрації. 23 пацієнтів одужали, троє померли. Загалом за час пандемії в області на коронавірус захворіло 57 тисяч 80 людей. З них 54 тисячі 519 одужали, 1336 померли, 93 з супутнім діагнозом COVID-19. У Чернігові презентували книгу «Фронтовий кобзар». Видання здійснено на основі текстів Кобзаря та колажів художника, воїна-добровольця Сергія Пущенка. До книги увійшли 50 колажів із фотографій, зроблених під час Революції Гідності та війни на сході України. Окрім власних фото, автор використав також світлини бійців, добробатів та фронтових кореспондентів. Загалом у книзі 800 сторінок. Ідея фронтового кобзаря виникла в автора 6 років тому.
Якщо на Грушевського бачили художника, який працював тривалий час, то був я. Зародилась думка зробити фронтовий кобзар, на вічне слово Кобзаря накласти цю війну, щоб ми її ніколи не забули, робили з цього висновки і жертовно боронили свою країну. Це академічний текст. Є такий науковець в Інституті літератури Академії наук України імені Т.Г. Шевченка Гальченко. Він дуже багато зробив кобзарів різного видання, величезну наукову працю по кобзарях провів.
Ми бачимо присутність Шевченка на фронті. Його слова присутні як оберіг на бронежилетах наших воїнів. Ми бачимо, як в Донецьку розстріляні мовчазні портрети Шевченка. Навіть мовчазний портрет викликає занепокоєння, викликає агресію у ворога. Тому Шевченко сьогодні посеред нас. І, звичайно, логічним завершенням його присутності є такий фронтовий кобзар.
«Фронтовий кобзар» – це друга книга Сергія Пущенка. Також художник розповів, що працює над третім виданням, в основі якого будуть дитячі малюнки, які волонтери передають на фронт. На цьому у мене все. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті suspilne.media. На цьому я з вами прощаюся. На все добре.
На вівторок, 8 червня, у Чернігові синоптики прогнозують мінливу хмарність, ввечері йтиме дощ. Вдень температура сягне позначки плюс 20, плюс 23 градуси тепла, вночі плюс 9, плюс 11. Вітер 3-4 метри за секунду. У Корюківці буде мінлива хмарність, йтиме дощ. Вдень плюс 18, плюс 21 градус тепла, вночі плюс 8, плюс 10. Вітер 3-4 метри за секунду. У Ніжині очікується хмарна погода з проясненнями. Вдень плюс 19, плюс 21 градус тепла, вночі плюс 8, плюс 12. Вітер 3-4 метри за секунду. У Новгороді Сіверському буде хмарно, йтиме дощ. Вдень плюс 19, плюс 21 градус тепла, вночі плюс 6, плюс 7. Вітер від 2 до 3 метрів за секунду. У Прилуках буде мінлива хмарність, йтиме дощ. Вдень плюс 18, плюс 20 градусів тепла, вночі плюс 8, плюс 9. Вітер 3-4 метри за секунду.